Вітаю! В ефірі програма десять хвилин, у студії Олена Павловець. Херсонщина. Життя громад у воєнних реаліях. Про це поговоримо сьогодні з очільницею Херсонської міської військової адміністрації Галиною Луговою. Вітаю вас у нашій студії. Взагалі, керівник на такій посаді жінка – це унікальний приклад. Як вдається організовувати роботу вашої команди? І взагалі, хто у вашій команді? Розкажіть нам.
Мирного дня всім нам. Хочу подякувати за те, що знайшли можливість і запросили поспілкуватися. І залюбки поділюсь інформацією. Насправді мушу зазначити, що жінка-керівник, особливо зараз у військовий час, це не новина. Це та прописна істина, якою зараз живе країна. Ви бачите, скільки жінок боронить зараз нашу неньку Україну, скільки жінок очолюють військові адміністрації. Ну, я не поодинокий випадок, і я завжди, коли була на зустрічах із громадянами, на патріотичних заходах, завжди казала, якщо є така необхідність і треба буде, значить жінки піднімуться, візьмуть зброю до рук і підуть захищати свою країну. Те, що зараз і відбувається в країні. І якщо зараз є така необхідність, щоб я саме була начальником Херсонської міської військової адміністрації, я готова взяти на себе відповідальність і готова повністю створювати всі належні умови, щоб працювати в команді, щоб команда була, і ми готові брати на себе відповідальність. В команді, перш за все, це люди-професіонали і це люди-патріоти, які готові згуртовано одним єдиним потужним рухом йти вперед і підставити плече, коли це необхідно один одному. Це виважені, помірковані, патріотичні, професіональні люди у моїй команді. І перше завдання, яке ми ставимо, це зараз налагодження роботи, реєстрація буде військової адміністрації, виготовлення токенів, ключів, печаток і, звісно, пріоритетні напрямки. Це, перш за все, звертаємо увагу на те, яка складна ситуація зараз на окупованій території. І, користуючись нагодою, розумію, що там немає нашого телебачення українського, але якщо можливість така є, інтернет проривається, хочу звернутися до своїх херсонців і сказати, якщо є така можливість, будь ласка, залишайте окуповану територію і від'їздіть. У нас працює гаряча лінія, на яку ви можете звернутися, у кого особисто немає можливості. Організаційно ми створюємо можливі варіанти для виїзду. На гарячу лінію надходять телефонні дзвінки, де ми координуємо роботу, говоримо, куди прийти і що з собою необхідно мати. Тож, бо, будь ласка, вирішуйте, шановні односельці, земляки, по можливості залишайте цю окуповану територію, давайте можливість нашим Збройним силам звільнити нашу рідну Херсонщину.
До слова, скільки жителів Херсонщини зараз проживають у Кривому Розі?
Ви знаєте, офіційно зареєстровано зараз тридцять п'ять тисяч саме переселенців із Херсонщини, але це офіційна цифра. Ми знаємо, що щодня приїздять і приїздять люди із окупованої Херсонщини саме до Кривого Рогу. І мені спадає на думку, що Кривий Ріг – це, скажімо так, як і решта міст, де мають собі місце офіційні цифри і де мають іще таку ж саму кількість і неофіційно зареєстрована кількість людей. По тим чи іншим причинам люди не стають на облік. Я думаю, що ще така сама цифра – це неофіційних, незареєстрованих людей перебуває саме в Кривому Розі з Херсонщини.
Які умови створені для переселенців з вашого регіону в нашому місті?
Ви знаєте, тут у Кривому Розі працює потужна команда, створений центр підтримки саме переселенців із Херсонщини. Вони отримують допомогу із харчових продуктів, із гігієнічних засобів. Усіляка підтримка іде стосовно медичного обслуговування. Люди звертаються до лікарень, їм надають усю необхідну допомогу. Мушу зазначити, що створений центр, де можна, звернувшись, отримати тимчасове житло для переселенців. Я хочу подякувати саме владі Кривого Рогу, області і міста, що міцне плече підтримки підставляють людям, саме які потребують цієї допомоги. В цьому напрямку робота налагоджена, і мені дуже приємно, що херсонці відчувають себе тут як удома. Тому е, стосується питання і освіти, хочу подякувати саме управлінню освіти Кривого Рогу за те, що ми знаємо, що Кривий Ріг був визнаний саме центром видачі атестатів дітям із Херсонщини, які закінчили дев'ятий та одинадцятий клас. І Кривий Ріг, влада Кривого Рогу справилася із цією дуже клопіткою роботою на відмінно. Була налагоджена дуже гарна співпраця з освітянами саме нашого міста Херсона, і співпрацюючи, наші діти змогли отримати ці документи про освіту. Тому ось такі результати говорять про те, що нас підтримують, нам співчувають і нас розуміють. Тому велика дяка.
Скажіть, яка консультативна допомога надається жителям деокупованих територій щодо фіксації воєнних злочинів?
Дивіться, щодо фіксації воєнних злочинів, служба ес бе у працює, гаряча лінія працює, служба ес бе у звертається до жителів саме цих територій, щоб вони фіксували ці збитки. Тобто це можуть бути відеоматеріали, фотофіксація, це можуть бути свідчення людей, які були свідками тієї чи іншої техніки на території, були свідками е, псування майна, е, гвалтування, вбивства, катування. Тобто це все треба фіксувати. І коли Служба безпеки заходить уже на деокуповану територію, то по краплинам це все збирається, фіксується, і ворог понесе покарання. Людям, звісно, держава компенсує усі збитки, які були завдані ворогом.
Як організована робота громад Херсонщини у Кривому Розі? Адже знаю, що херсонці долучаються і до благоустрою Кривого Рогу, і до дозвілля. От нещодавно відбувся такий грандіозний, грандіозна подія. Це був фестиваль українського борщу, де ваші співгромадяни мали змогу також брати участь. Поділіться, будь ласка, з нами.
Я мушу зазначити, що взагалі співпраця громадських організацій, волонтерського руху зараз під час війни надзвичайно важлива, тому що дуже великий за обсягом об'єм роботи лягає на плечі саме цих відважних, небайдужих, патріотичних людей, які долучаються, які підтримують, які надихають, роблять все можливе для того, щоб згуртувати людей. І ось це свято борщу один із прикладів, де згуртувалися всі, і люди Кривого Рогу, і переселенці не тільки із Херсонщини, з усіх куточків частували, коштували, ділилися своїми рецептами. Було смачно, було влучно, було гучно. Такі е, заходи, вони гуртують людей і сіють довіру і надію про те, що ми єдині, незламні, непереможні. І обов'язково перемога буде за нами.
Безумовно.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте співпрацю з військовою адміністрацією Кривого Рогу щодо допомоги саме на звільнених територіях Херсонщини?
Співпрацюють організовано, долучаються, допомагають. Ми знаємо, що сорок кілометрів – це не така велика відстань, ідуть жорсткі страшні бої, гаряча точка, але рука допомоги. І що стосується гуманітарної допомоги, що стосується надання першої медичної допомоги, що стосується і харчових продуктів, абсолютно міцне плече завжди поряд. поряд. Співпраця потужна і вагома, і ми в подальшому сподіваємося, що тільки разом ми зможемо досягти успіху.
Що стосується медичного забезпечення, адже багато поранених з місць активних бойових дій саме лікуються у Кривому Розі. Як оцінюєте медичну, медичне обслуговування?
На превеликий жаль, втрати є і поранені є, і хочу подякувати всьому медичному персоналу міста Кривий Ріг і області за те, що допомагаєте, за те, що надаєте абсолютно всю необхідну допомогу. Воїни забезпечені усім необхідним. Медичні сестри, лікарі надають першу невідкладну допомогу, роблять операції, тобто все необхідне, що треба на сьогоднішній день для того, щоб врятувати життя воїнам, надається саме у лікарнях Кривого Рогу, за що ми дуже вдячні. І особливо хочу подякувати небайдужим жителям Кривого Рогу, які самі надають допомогу, приходять, провідують воїнів. Це надзвичайно важливо, зворушливо, тому що ми, українці, маємо так чинити. За це окрема подяка саме жителям Кривого Рогу.
Зараз всі тримають руку на пульсі у новинних стрічках, і топ-тема, і, можна сказати, навіть болюча тема – це тема псевдореферендумів. Що можете сказати про проведення таких псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, що наразі відомо?
Як уже всім стало відомо, що не з того, не з цього було оголошено і сьогодні на завтра це референдум. Хоча окупаційна влада намагалася вже неодноразово його провести, і ось нарешті було визначеною датою проведення із двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Це, перш за все, мушу сказати, дуже збентежило усіх жителів Херсонщини і міста Херсона в цілому. Психологічно це дуже негативно вплинуло на жителів, тому що це було несподівано і неочікувано. Мушу зазначити, що е, сьогодні третій день, і у солдати Російської Федерації змінили тактику. Е, виборчі дільниці Вони пусті. Хочу сказати, що вибори, які відбуваються взагалі за українським законодавством, налічують близько дев'ятсот дільниць по всій Херсонщині, а солдати Російської Федерації не змогли відкрити навіть двісті. У них не вистачає людей. І не тільки які працюють на дільницях, а не вистачає взагалі людей, які б хотіли прийти і проголосувати, тому що Херсон – це Україна, і люди патріотично налаштовані. Вони сидять по домівкам, вони намагаються уникнути виходу з дому. Що роблять солдати Російської Федерації? Вони беруть скриньку і йдуть по домівкам у супроводі із озброєними військовими. Тобто іде голосування зі сльозами на очах, зі зброєю в руках окупаційної влади. Тому який може бути результат, коли тебе змушують голосувати, приставивши до скроні зброю? Звісно, люди налякані. І те, що хочуть досягти саме окупанти, їм це не вдається. І ось три нуль на користь жителям, патріотам, українцям справжнім окупованих територій. Вони не йдуть на дільниці з голосуванням. У них і це не вдається в окупованої влади ходити по домівкам. Зараз вони змінили технологію, встановили скриньки по більш-менш людним місцям у місті Херсоні, чи то на базарі, чи то десь біля торгівельного е- магазинчику, і хапають усіх за руки прохожих, хто тільки йде. У відповідь люди тікають, кого їм вдається спіймати, люди кажуть, ми вже голосували, вдруге ми не будемо голосувати. На що солдати відповідають, какая разница, голосов много не бывает, беріть і голосуйте. Це говорить про те, що легітимність і справедливість мова не йде. Тому що, вибачте, орки вони і є орки, їм закони не писані. Дуже складна психологічна ситуація, але херсонці тримаються, тримають кулаки, зціпивши зуби, чекають на Збройні Сили України і знаємо, що Херсон і Херсонщину буде звільнено.
Погоджуюся з вами, чекаємо на нашу перемогу. Скажіть, на вашу думку, якої гуманітарної допомоги наразі потребують тимчасово окуповані території?
Тимчасово окуповані території, перш за все, кричуща проблематика – це е, недостатня кількість ліків і якісних ліків, недостатня кількість їжі, неможливість зараз на окупованій території людям зняти з картки нашу українську гривню, тому що банкоматів не існує, термінали давним-давно всі знищено, навіть підпільно, де працюють наші українські
Підприємці, дивлячись в очі і бачачи, що це наша людина, вони дістають із-під поли цей термінал і дозволяють розрахуватися карткою. Але не дай Боже, поряд стоїть людина, яка це побачила і донесе солдату Російської Федерації, що ось там розраховують карткою, то цьому підприємству, вибачте, і руки, і ноги переламають, і на підвал кинуть. Тобто окупаційна влада робить все можливе і неможливе, щоб знищити гривню, щоб довести людей до відчаю е, своїми рухами, сказавши, що Росія тут назавжди, а Україна вас забула. І не мрійте, ніхто до вас не прийде і не визволить. Тому я хочу ще раз звернутися до наших жителів Херсонщини. Вірте в Зе Се У, вірте в Україну, про вас влада пам'ятає, Зе Се У скоро і Херсонщина, і Херсон будуть звільнені.
Знаємо, що ви брали участь нещодавно у святкуванні Дня Херсона. Святкування відбувалося у нашому місті і, звісно, хотілося б вам відзначати його на рідних вулицях. Адже це традиційне свято для кожного жителя, це для кожного міста своє власне день народження. Розкажіть про ваші відчуття тоді в цей день.
Це неймовірне відчуття, тому що саме найкраще свято у кожного, хто народився на цій землі, це день народження. І день народження – це родинне свято. І його завжди серце крається, і душа болить, і хочеться відзначати у родинному колі. Але так сталося, що цьогоріч кожен херсонець відзначав день народження свого міста в різних куточках як нашої України, так і за кордоном. Але всі об'єднані одним, що у нас день народження, і ми пам'ятаємо про цю дату і бажаємо якнайшвидшого звільнення нашому місту і повернення додому. Тому що е, дуже хочеться додому, просто душа розривається, і коли ти бачиш людину, чи то з Нової Каховки, чи з Скадовська, чи з Залізного порту, чи з Нововоронцовки, Снігурівки, Чорнобаївки, Білозерки, це рідне, це твоє, це частинка Херсонщини, і просто найріднішого, найближчого немає. І тому на це свято завітали багато-багато жителів із усієї Херсонщини, з кожного куточку. І, ну, скажімо, зі сльозами на очах, тому що е, було символічне свято, це була виставка картин художників е, як окупованої Херсонщини, так і художників з усіх куточків нашої України, які підтримали Херсонщину. Ми бачили картини через призму очей художників «Окупація і війна на Херсонщині». І цей проєкт підтриманий саме начальником обласної військової адміністрації Янушевичем Ярославом Володимировичем. І ці виставкові роботи помандрують містами нашої України, і потім маємо на меті все-таки відправити ці картини за кордон, щоб ще за кордоном подивилися жителі різних куточків різних країн, і було влаштовано аукціон. І на вилучені кошти вони підуть на відбудову історичної пам'ят, пам'яток історичних саме культурної спадщини нашої Херсонщини, і частину коштів ми перерахуємо на підтримку Збройних сил України. Тобто такий проєкт, як невеличкий захід святкування саме дня народження міста було започатковано у Кривому Розі. Наразі виставка наступна відбудеться в Одесі, потім в Києві, потім у Вінниці. Ось.
Всіх охочих запрошуємо долучитися до цієї, можна сказати, благодійної акції, ознайомитися із творчістю художників, побачити реалії на картинах, так, і долучитися до допомоги Збройним силам.
Олено, і ще, знаєте, хочу зауважити акцент, звернути увагу, щоб всі, хто відвідує цю виставку, подивилися дуже уважно презентацію робіт. Це онлайн-роботи саме тих художників, які знаходяться зараз в окупації, які писали ці роботи під час окупації, але вони не змогли фізично бути присутніми тут і передати ці роботи. Тому вони зробили фотографії цих робіт, і ми вже зробили презентацію, і ми можемо подивитися на ці роботи онлайн. Але це той плач, це той стогін, це крик душі художників. Вони відобразили у картинах, що відчувають зараз люди. І тому ось ці роботи можна буде придбати онлайн. А вже коли буде звільнена, деокупована наша Херсонщина і місто Херсон, і запрацює нова пошта, то обов'язково ці картини дойдуть до свого адресата. От прошу людей звернути на це увагу.
Дякую вам. І наостанок питання, які взагалі настрої у ваших громадах на фоні контрнаступу наших Збройних сил?
Ви знаєте, відверто скажу, вчора тільки розмовляла ввечері по телефону із однією вчителькою. Вона мені каже, ви знаєте, Галина Леонідівна, от
Пішла там, цибульку купувала, у нас є зупинка залізнодорожня. І каже, стоїть скринька і затягають усіх голосувати. От, а люди відмовляються, не хочуть. І прийшла додому, каже, із вікна спостерігаю цю картину, як все відбувається. І тут, каже, бах, і такий влучний десь гуркіт, щось взірвалося. Каже, ви знаєте, у мене потріскалися вікна у квартирі. А я не плачу, а мені радісно. Я насторожена, коли не бахкає. Я чекаю, що бахкало, що про нас пам'ятають, що Зе Се У знає, наскільки ми люди тут страждаємо і їх чекаємо. Тому люди радіють від того, що бахкає. І у них сум про те, що тиша і нічого не відбувається. Настрої, стиснувши зуби, зціпивши, і кулаки тримають за наших хлопців, за наших воїнів, чекають. Дуже чекають, щоб Зе Се У прийшли і звільнили. У нас дуже такий пожвавлений рух жовтої стрічки в місті. Партизанський рух. Люди патріотично налаштовані. Ну, ну, основна кількість населення – це українці. Ті люди, які перейшли на бік ворога, колаборанти, їх дуже невеликий відсоток. Дуже невеликий відсоток. І хай бояться, і п'ятами вже зараз думають, куди вони накивають. Тому що як тільки зайде Зе Се У, самі люди, я не знаю, що вони зроблять з цими колаборантами. Херсон – це Україна. І Херсонщину, і Херсон буде звільнено. Тримаємо кулаки і чекаємо Зе Се У.
Ми всі чекаємо на перемогу, і вона обов'язково в найкоротший термін настане. Наш ефір добіг кінця. Дякую вам, пані Галино, що знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами. Нагадаю, гостею нашої студії була очільниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. З вами була Олена Павловець. Побачимось.